Роз'ясніть нам, будь ласка, що ж таки відбувається у Кринках, адже цього тижня особлива увага майже всіх медіа була прикута саме до цих плацдармів, а з інформацією про те, що наші війська вийшли звідти. Як же ж насправді справи?
Ну, ключовий меседж, що стосується згаданого вами населеного пункту, хоча його вже давно не можна називати населеним, це точка на карті, де продовжують відбуватися бойові дії, полягає в тому, що Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра в Херсонській області, зокрема і в районі села Кринки. Тобто наші війська залишаються на плацдармах на лівому березі Дніпра в Херсонській області, в районі Кринок, поблизу Кринок, і бойові дії там продовжуються. Щодня відбуваються штурми, відбиваються атаки російських окупантів. Однак, як ви вже сказали, командуванням враховується та обставина, що більшість основних позицій наших військ в селі Кринки були вщент зруйновані внаслідок інтенсивного довготривалого вогневого ураження. Саме село повністю перетворено на груди каміння, тому українські захисники з урахуванням цих обставин перебувають на визначених позиціях і продовжують виконувати бойові завдання, знищувати російських окупантів, завдавати російській армії максимальних втрат, залишаються на плацдармах, саме так в множині.
Пане Дмитре, тут є інформація про те, що відмовляються дуже активно росіяни від путівок в Крим. Від організованих на червень 24-го року турів відмовилися 80% росіян. Загальнокримський показник скасування заброньованих путівок в минулому місяці склав понад третину. А що ж це не до вподоби росіянам кримський курортний сезон? Щось пішло не так?
Ну, це треба спитати, мабуть, знавців загадочної руської душі. Насправді, ну, очевидно, що хоча Росія і лякала там якимись засобами свого впливу після так званого перетину червоних ліній, пов'язаних із обстрілами Криму, але українські ракети, українські безпілотники, українські морські дрони продовжують вдосконалюватися і дістають російські війська на тимчасово окупованій території Криму. Ну, мабуть, курортникам це не зовсім подобається. Ну і те, що продовжується не тільки ракетні ураження, а й безпосередні бойові дії в операційній зоні ОУВ Таврія порівняно недалеко від Криму, мабуть, теж дається в знаки. Якщо ми вже говорили про Кринки, то, наприклад, за вчорашню добу відбулося на цьому плацдармі три бойові зіткнення, і вони були успішно відбиті, втрат позицій не було. Натомість в Херсонській області на лівобережжі, порівняно недалеко від Криму, було знищено одну реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» в районі населеного пункту Костогризове. Ну і там також знищуються російські човни, гідроцикли та міномет російський був знищений якраз на тих плацдармах. Тобто там тривають активні бойові дії.
Угу. Пане Дмитре, ще до такого, тут з'являлася інформація про те, що з Херсонського напрямку російських військових активно перекидають на Харківський напрямок, зокрема під Вовчанськ, зокрема мова йде про 810-ту бригаду Російської Федерації. Наскільки це відповідає дійсності і чому так відбувається, якщо це воно є?
Ну, ми більше про стан противника на своєму напрямку відповідаємо. Від нас інформація така, що суттєвих змін у особовому складі, в характері дій та в кількості військ противника в операційній зоні ОУВ Таврія немає. Для нас головне, що ознак наступального угрупування на нашому напрямку не спостерігається.
Угу.
Тобто тут продовжується переважно позиційна війна із активним застосуванням артилерії, авіації, безпілотників, ракетного озброєння. Воно фактично щодня відбуваються російські удари, але при цьому ситуація є приблизно сталою.
Почула вас. Спасибі величезне, що ви знайшли час. Були раді вас бачити і поспілкуватися. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дмитро ЛИХОВІЙ, речник оперативного угруповання військ «Таврія», був з нами на прямому зв'язку.